Привіт, мої любі близнюки! Я запрошую вас переглянути таро-розклад для вас на вересень місяць. Ми подивимося, яка буде енергетика цього місяця, що може нове прийти в ваше життя, як будуть розвиватися ті чи інші сфери життя і чого потрібно остерігатися. Це загальний розклад, тож кожен з вас має приміряти його на свою життєву ситуацію. А я спробую якомога, знаєте, яскравіше підсвітити певні питання для того, щоб ви прожили цей місяць максимально продуктивно і позитивно для кожного з вас. Давайте розпочнемо. Перше, подивимося, які будуть енергії цього місяця для вас, вересня, для близнюків. Так, тут у нас четвірка кубків. А що трапилося? Таке враження, що ви будете, знаєте, як, що у вас настільки все стабільно і звично, що ви не хотітимете нічого нового, що ви як начебто будете в одному тому ж самому, і вам буде не до змін, не до можливостей, не до нових емоцій. Як начебто ви захочете цей місяць провести так, більше самі з собою, більше з тим, що для вас звично, ніж іти в нове, ніж бачити якісь шанси, класні можливості і нові ідеї. Ну що ж, давайте подивимося, що буде в фінансовому, матеріальному, професійному плані для вас в вересні місяці. Карта сама випала. Це у нас п'ятірка жезлів, і я також достану. І королева мечів. П'ятірка жезлів і королева мечів. Дивіться, тут може бути елемент конкуренції. На роботі королева мечів, тобто ваш керівник, може дати якесь завдання і, до прикладу, по результатам виконання цього завдання вона буде судити своїх працівників, хто з них гідний кращого, хто з них справився більш достойно. І тут у вас буде певний такий, знаєте, конкурентний фон. Якщо ви самозайнята особа, у вас є свій бізнес, то тут знову ж таки потрібно буде підвищувати свою, знаєте, як свої позиції на ринку. Потрібно буде змагатися з конкурентами, потрібно буде доказати своїм покупцям, своїй аудиторії, що ви кращий за інших, що ви можете витримувати ось цей дух суперництва між собою та своїми конкурентами. По королеві мечів потрібно підійти до цього питання з холодною головою, не на емоціях, а більш, знаєте, як використовувати свій інтелект як зброю для того, щоб правильно все спланувати, для того, щоб продумати свої дії і, можливо, я не знаю, мати план А, план Б, план С, щоб ви були ось, щоб ви емоційно не сильно включалися. Вам потрібно дійсно мати холодну голову в цих питаннях. От. Але якщо все вдасться, то тут досить непогані результати будуть. Тому що до справи ви підійдете розумно, зважено. Так. І потрібно, можливо, буде також звернути увагу на питання бюрократії, на якісь звіти, на якісь офіційні документи. Може бути перевірка, може. Якщо ви там займаєтесь бухгалтерією, юридичними питаннями, тут потрібно, щоб у вас все було підготовлено і все було оформлено дуже правильно. Тепер давайте подивимось на особисте життя. Що чекає близнюків в вересні місяці в особистому житті? О, вісімка пентаклів. Тут дивіться, тут або вам буде не до особистого життя, ну чесно, тому що вісімка пентаклів – це карта трудоголіка. Це карта людини, яка зайнята своєю роботою, яка сконцентрована, сфокусована на одному і тому ж самому і не розпилюється на все навколо, скажімо так, на різні дрібнички. Тобто в когось тут дійсно може бути таке, що ви будете пропадати на роботі, тому вам буде не до особистого життя. Так себе поводити ще може ваш партнер. Він може бути сильно включений в роботу, і це не даватиме вам якихось там можливостей побути наодинці, зайнятися романтикою і так далі. А ще ця карта досить часто також показує ситуації, коли вам потрібно працювати, буквально працювати над своїми відносинами і не просто, знаєте, як пробувати щось нове, щось таке по-іншому підходити до своїх відносин. А тут потрібно бити в одну і ту ж саму ціль, знаєте, як Ваша праця, вона має нести в собі таку енергетику монотонності і рутинності, знаєте, вести якусь певну звичку. Там, кожного ранку цілувати свого чоловіка перед тим, як він йде на роботу, і не забувати це робити. Або там щодня готувати йому смачну вечерю. Або щовечора говорити йому, за що ти йому вдячний. Тобто тут має бути ось така певна, знаєте, як корисна звичка, яка буде працювати на ваші відносини, скажімо так. Тепер давайте подивимося, які нові можливості відкриваються перед близнюками у вересні місяці. Нові можливості для вас. А тут нам не говорять, які у вас будуть нові можливості. Тому що жриця дуже часто показує закриту інформацію. Але якщо трактувати сам аркан, то це може говорити про те, що у вас буде можливість дізнатися щось, що було від вас приховано. У вас буде можливість приховати якусь інформацію від інших, яку ви не хочете їм показувати. І ще по жриці буде можливість отримати консультацію від людини духовної, від людини, яка має справу з таємними знаннями, таролог, астролог, нумеролог, психолог і так далі, регресолог. І по жриці ще це така можливість краще відчути свою інтуїцію, можливість навчитися слухати свій внутрішній голос, можливість побачити віщий сон, можливість розвиватися духовно, внутрішньо, також може бути така можливість. А від чого нас карти хочуть застерегти? Давайте глянемо. Від чого потрібно застерегти близнюків у вересні місяці? Застереження для вас. Дві карти дістала, супер. Тут у нас трійка пентаклів і сімка пентаклів і трійка жезлів. Дивіться, ці карти говорять, що вам не потрібно підганяти час. Якщо ви в щось вкладаєтеся, то вам варто бути готовими до того, що кожна справа, кожне зусилля, кожна Робота, вона має якийсь певний свій цикл від зародження до розвитку і до кульмінації. І вам потрібно бути готовим, що швидкі результати, прямо от ви зробили і ви отримали результат, ну, вам не варто очікувати. Потрібно бути готовим до того, що доведеться почекати. Можливо, навіть довше, ніж ви на те розраховували. Але ось це очікування і ваші інвестиції, вони дадуть вам можливість розширитися, можливість збільшити свої кордони, можливість подивитися в нову перспективу, можливість зрозуміти, яким чином вам потрібно далі діяти. Тобто це така, знаєте, як нова стратегія, яка з'являється в вашому житті, довгострокова стратегія з чіткими кроками, які ви маєте зробити для того, щоб реалізувати свої задуми. Вам потрібно бути просто готовим до того, що не варто зривати зелені плоди з дерева. Дайте їм виспіти, дайте їм пройти ось весь цей цикл, який їм необхідний для того, щоб дати максимальну віддачу. І про що у вас, яка вам буде порада від арканів на вересень місяць? Так, старший аркан, відлюдник. Відлюдник вам радить, знаєте як? По-перше, знайти час для того, щоб побути наодинці. Це певна така аскеза, можливо, в чомусь. Трошечки дайте собі ось цього часу для того, щоб почути свої думки, для того, щоб зрозуміти якусь мудрість, якесь нове знання, прочитати книжку і вдуматись в неї, розумієте, переварити її внутрішньо. Також відлюдник, він радить підходити до всього, що відбувається у вашому житті, досить так, знаєте, по-мудрому, досить зважено, розсудливо. І дивіться, я ось дивлюся на весь аркан загалом, енергія місяця, четвірка кубків, те, що я говорила, що ви будете начебто відмовлятися від якихось нових можливостей, ви будете зациклені на собі. Жриця, яка також дає такий, знаєте, сильну внутрішню роботу. І на пораду вам також виходить відлюдник, який також дає, робить акцент на тому, що потрібно вдумливо підходити до своїх рішень, потрібно дати можливість собі поваритися в своїх думках, все переосмислити, і побути, можливо, наодинці. Тобто вам тут потрібно дати собі можливість зробити паузу і не поспішати. Трошечки попробуйте трошки побути в собі, скажімо так. От таким був для вас розклад, мої любі близнюки, на вересень місяць. Я вам дякую за те, що ви провели цей час зі мною. Як завжди, прошу вас поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал для того, щоб не пропустити наступні наші зустрічі. І залишайте свої враження, свої думки, свої життєві історії, питання в коментарях під цим відео. Мені завжди цікаво читати ваші коментарі, я на них відповідаю і з нетерпінням чекатиму від вас зворотнього зв'язку. А я вам ще раз дякую, бажаю класного вересня і до нових зустрічей. Пока-пока.